Подивіться, це журналісти знімаються, люди добрі, це Чернівецька область вже впала і пробила дно, яке лише можна пробити.
Сьогодні, 5 січня, фахівці Чернівціводоканалу приїхали до Мамаївської громади перевірити інформацію про ймовірне облаштування байпасу – обхідної труби, через яку Лужанський спиртзавод міг би нелегально зливати відходи. Нагадаємо, що підприємство відключили від міських мереж 1 січня через порушення технологічного режиму робіт очисних споруд.
Незважаючи на офіційний наданий дозвіл на земляні роботи, на ордер на розкопки від Мамаївської ОТГ і дозвіл від КП «Благоустрій» щодо пошуку технічної можливості, щодо підключення підприємств, які виконують вимоги 190-х правил і водоканалу відповідно, вони заважають і перешкоджають нашій діяльності і не дають це зробити. Відповідно, ми не можемо далі рухатися.
На місці розкопок дорогу спецтехніці перекрило біле авто. Згодом з'явилися невідомі у масках, які не лише блокували роботу комунальників. Невідомі у масках у коментарях журналістам відмовили.
Без коментарів.
А чому ви в масках?
Холодно.
Вас сюди хтось запросив?
Ми ж вам відповіли, скільки вам потрібно відповісти раз без коментарів, щоб ви почули нас.
Чому не коментуєте? Яка причина?
Без коментарів. Звертайтеся до нашого керівництва. Всі вопроси туди.
А хто ваше керівництво?
Там.
Яка це структура?
Я що, на допросі?
Це організація якась?
Я на допросі у вас или що?
Ми журналісти, ми запитуємо вас.
Ну, я вам відповів без коментарів. Всі питання до керівництва.
Ми уточнюючі питання.
Крапка. Крапка.
Уточнюючі питання.
Крапка.
Чому ви так спілкуєтеся?
Крапка. Ви хочете зі мною поспілкуватися, можемо з вами поспілкуватися особисто.
А з якої ви структури?
Дуже багато. І
Відійдемо та поспілкуємося.
Ви правоохоронці?
скажіть, хто ви такі, що ви тут робите, а потім будемо далі говорити.
Без коментарів.
Ви військові, правоохоронці. З якої ви структури? Чи ви охоронна фірма?
Невідомі також не реагували на зауваження правоохоронців.
Надійшло звернення від директора Чернівціводоканалу про те, що у Мамаївці на одній з вулиць представники Лужанського спиртзаводу перешкоджають діяльності працівникам комунального підприємства. Повідомлення було зареєстровано і за ним проводиться наразі перевірка.
Хай ми всі дочекаємося рішення суду, і яким буде рішення суду, ми готові його виконати.
Все.
Так.
На даний час КП Чернівці водоканал буде проводити земляні роботи на підставі цього дозволу. Якщо ви не згідні з діями поліції або даного комунального підприємства, будь ласка, їх оскаржуйте. На даний час я прошу усіх відійти, оскільки розпочинається проведення робіт.
Так, прийміть, будь ласка, заяву про вчинення зараз злочину.
Так. Так. Зараз.
Даний колектор знаходиться в нас в оренді.
Да. Питань немає. Відходимо від місця і зараз.
Ні, давайте ми тут це, бо боже мій, я не тут.
Якщо
Ми
дивіться, якщо ви будете чинити опір, перешкоджати, відійдіть, будь ласка, виконайте законні вимоги працівника поліції.
Ми не чинимо опір, ми цивільні. Послухайте, Василь Васильович.
Це державна структура.
Ми не маємо коментувати.
Зараз Ми не приїхали коментувати.
А ви заважаєте.
Ми маємо забезпечити їхню роботу.
Які права ваші?
Ми не даємо коментарів, ми не знаємо.
Що право? Які саме?
От ви штовхаєтеся.
Право дихати, право ходити.
Відійдіть, будь ласка, для вашої безпеки.
Дивіться, поліцейський є право
обмежити
доступ до певної території з метою забезпечення публічного порядку.
У водоканалі пояснюють, технічна перевірка важлива. Тільки впевнившись у відсутності обхідних труб, вони зможуть відновити водовідведення для інших підприємств «Дьолер» та УПГ «Інвест», адже вони пройшли контроль і їхні стоки відповідають нормам.
Чому ми розглядаємо тільки два підприємства? Тому що ми відібрали в них відповідно 1 січня проби, і вони дають нам підставу казати про те, що ми можемо їх підключати до послуг централізованого водовідведення, тому що показники знаходяться в гранично допустимих межах. У нас перестала через добу поступати барда. Чому через добу? Тому що в нас є частина напірного колектора, в якої знаходиться 5,5 тисяч кубів ємність. І за добу цей колектор спорожнився від решти барди, яку скидав нам Лужанський спиртзавод. Відповідно, на сьогоднішній день з 2 числа ми змогли запустити очисні споруди і почати відновлення процесу очистки.
Разом із промисловими об'єктами 1 січня від системи водовідведення від'єднали і школу Мамаївської громади. Офіційна причина – відсутність договірних відносин.
Відповідно до споживачів, які знаходяться на території Мамаївської територіальної громади, скажу вам відверто, школу, з якою в нас є договір на приймання стічних вод, ми поки що не можемо підключити, тому що вони підключені до самопливних мереж, які приходять на каналізаційну станцію, яка знаходиться на території Лужанського спиртзаводу. Тому технічно або Мамаївська громада має зібрати ці стоки до потрапляння на територію Лужанського спиртзаводу і самим перекачувати ці стоки, підключатися до труби і перекачувати стоки, відрізати Лужанський спиртзавод, ну або вивозити це автотранспортом.
Ситуацію ускладнює застаріла схема комунікацій, яку проєктували ще за радянських часів як єдине ціле. За словами очільниці Мамаївської громади, виокремити соціальні об'єкти із загальної заводської мережі сьогодні вкрай складно.
Тут, в принципі, говорити нема що, тому що дуже важко, оскільки комунікації так пов'язані, це комунікації не 2000-го, не 90-го, це 70-х і 70-х років побудови. Колись працював Лужанський спиртовий завод, Будували житловий фонд. Підключена до них була і школа. І в результаті цих всіх подій, це 270 квартир, 60 чоловік, які проживають у шелтері, плюс школа 600 дітей, лишилися без каналізації. Обійти комунікації спиртового заводу неможливо, просто неможливо, технічно неможливо.
Утім, у водоканалі наголошують, ці абоненти офіційно не зареєстровані.
Відповідно, коли Мамаївська територіальна громада і її представники заявляють, що без каналізації лишаються ще житлові будинки і шелтери, скажу на це відверто, вони з нами договору не мають. Як вони підключаються, хто за них платить, хтось каже, що Лужанський спиртзавод, хтось якісь ще припущення робить. На сьогоднішній день ні з шелтерами, ні з житловими будинками у нас договору немає.
Зрештою, під час розкопок фахівці таки виявили байпаси – таємні врізки до колектора, який є в оренді у спиртзаводу.
Як ви можете бачити, в ямі стоїть запірна арматура, щоб можливо було в будь-який час її відкрити, закрити, і відповідно був зроблений колпак, щоб мати доступ до цього. Відповідно, те, що ми знайшли, ми маємо зараз роз'єднати так, щоб виключити можливість потрапляння барди в трубопровід за дорогою, щоб 100% мати впевненість, що при включенні двох споживачів, які знаходяться далі, це УПГ «Інвест» і Дьоллер Буковина, що барда не буде потрапляти в ці колектора.
Чи будуть юридичні наслідки для порушників, залежить від Мамаївської громади, зазначають у водоканалі.
Це все за бажанням Мамаївської ОТГ, власника цього трубопроводу. Але 100%, коли в твоє майно втручаються без твого дозволу, ну я не знаю, я б таким людям не здавав би в оренду.
Катерина Тарасюк, Радислав Українець, Микола Ганутін. Новини C4.